За останні роки, які тільки духовні практики я не спробувала. І я дійсно намедитувала на свій мільйон, але далі щось пішло не так. Що саме пішло не так, які техніки дуже якісно та швидко, реально круто працюють, які ні, за яких умовах, які зробила помилки я на своєму власному досвіді, в яких, я сподіваюся, буду вам корисна. Це все в цьому відео, тож поїхали. Отже, давайте знайомитися для тих, хто мене не знає. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, я психотерапевт з 10-річним досвідом. Також, скільки я себе пам'ятаю, я прихильниця духовного розвитку, бо, на мій погляд, саме знання з фізіології, з того, як ми влаштовані, як влаштований наш мозок, наша нервова система, наша гормональна система, і знаннями психології про те, які ми особистості, чому ми саме такі, що нас зробило тими, ким ми є, в які ролі ми граємо, які ігри ми граємо, з поєднаннями знань про те, що ми не тільки ось ця особистість, не тільки це его, і ми не тільки це тіло, купа м'язів та кісток, а ми ще й душа, ми прояв божественного, ми є дух. Ось, на мій погляд, саме поєднання знань в цих трьох сферах, вони дають таку дуже круту формулу успіху в розвитку, для того, щоб відчувати себе воз'єднаним зі своєю суттю, для того, щоб відчувати себе на своєму місці, жити наповну, жити саме своє життя і відчувати це кожною клітиною і душі, і тіла. Тож, декілька років по тому мені на очі попалася книжка Сандри Тейлор «Розвиток власного магнетизму за 28 днів». І там кожен день авторка пропонує афірмацію дня, намір дня та пише такий невеличкий текст, про який треба цього дня просто мислити, тримати в голові ось цю тему дня. Я вирішила спробувати на собі цей марафон, але мені було якось скучно це робити наодинці, тому я організувала такий волонтерський проєкт, я запросила однодумців і розробила в Телеграмі марафон «Сила магнетизму». Я, окрім того, що пропонує авторка, пані Тейлор я ще додала те, що, на мій погляд, важливо. І ось 28 днів поспіль ми з однодумцями проходили цей марафон, прокачували свою силу магнетизму для того, щоб притягувати до себе бажане. Що я додала, окрім наміру дня та афірмацій? Я додала кожного дня медитацію певну, іноді з візуалізацією, іноді там саме там треба було фокусуватися на звуках, певні дихальні практики кожного дня. Тобто я розробила такі 28 медитацій. І також я впровадила в цей марафон практику вдячності, і кожного дня ми з учасниками писали мінімум по 5 речей, за які ми вдячні сьогодні. Це можна було робити подумки перед сном чи вести свій щоденник вдячності. Ось, і також я рекомендувала учасникам впровадити новинний детокс, бо це був час, коли всі були жертвами інформаційного переїдання, дуже багато поз'являлося телеграм-каналів новинних, хоч там вони всі транслювали одну і ту ж саму новину десятки разів. Було, ну, я просто на собі відчула, що я реально вліпаю ось в це таке токсичне інформаційне переїдання, яке не несе мені ніякого полегшення, а воно тільки тренує мій мозок, тренує мою ретикулярну активуючу систему фокусуватися на негативі кожного дня. І в якийсь день я просто ввечері перед тим, як засинати, я така: так, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня, що сьогодні поганого трапилось. І коли я зловила себе на цій думці, я думаю: воу, а Катруся, а це взагалі нормально? Про що ти думаєш? Хто тебе цьому навчив? А мене цьому навчили новини, які фокусуються реально на негативі, на поганому. І саме на цьому марафоні, десь на його екваторі, в мене банк розморозив частину суми. І ось на моєму рахунку з'являється мільйон. Розморозилися гроші, про які я Вже, ну, я думала, що я їх втратила, якщо чесно, бо там такий був хитрий договір у мене з банком, це були мої збереження в банку, але коли почалася війна, мені їх не видали, і я так зрозуміла, що поки йде війна, я їх і так і не отримую. І, ну, я просто попрощалася з цими грошима, було дуже досадно. Тоді начебто збулася моя мрія, але я вже всередині відчувала, ну окей, і що? Це реально те, що ти хотіла? І розум казав так, а серце було сповнене сумнівів. Та, скоріш так, я тоді не до кінця чула своє серце. Отже, зафіксували цей момент на марафоні «Сила магнетизму». Реально намедитувала на свій мільйон я саме на цьому проєкті. Інструмент, який я раджу вам спробувати, який мені дуже... Він мене здивував, скажімо так, це техніка візуалізації. Я нею зацікавилася тут навіть з боку нашої нервової системи, ретикулярної активуючої системи, в яку закладаються певні образи, до яких наш мозок потім, як наш дорогий навігатор, нас до цих мрій він призведе нас через образи. В цьому сенс цієї техніки. І я собі придумала так, я зробила зошит, який розбила на розділи, там фінанси, здоров'я, відносини і таке інше. Там було 6 чи 7 розділів, і я роздрукувала з Pinterest чи з інтернету, коротше кажучи, тригерні образи, фотографії моїх мрій, моїх цілей. Тобто я шукала саме ці образи, які будуть відгукуватися мені. Ось вони мене, я дивлячись на якусь фото, на якусь фотку, я занурювалась ось у цей стан, в якому хочу перебувати в майбутньому. І я зробила так, що впровадила своє зображення там завдяки штучному інтелекту чи завдяки фотошопу і все таке, ось в ці фото, в ці образи. І кожну фотографію підписала певними тригерними реченнями там в справжньому часі, що ось це я роблю то-то, ось це тут я відчуваю це. І сенс в тому, щоб таку практику Вона займає багато часу саме у створенні з цього зошиту, цих пошуку фотографій, їх роздрукування, підписи та все таке. А потім просто впродовж місяців чи скільки вам завгодно, треба по декілька днів, по декілька разів на день переглядати ці зображення та перечитувати підписи до них. Я досить скептично, скажу вам чесно, відносилася до цієї практики, але я була дуже здивована, коли в мене був переїзд з однієї хати на іншу, і мені на очі попався цей зошит, і я вже якось там в дурдомі забула про нього останні тижні. І я почала його перелистувати, коли ось вже ми переїхали, і я була здивована, що там в мене було зображень десь 25, можливо, і 16 з них абсолютно на 100% здійснилися. Просто прям навіть до якихось деталей. Я хочу сказати, що практика візуалізації ось саме в такому для мене, в такому форматі, вона працює дуже круто, бо ви підсилюєте її фізіологію. Тож рекомендую. Наступне – афірмації. Я з ними продовжую експериментувати. Я так розумію, що через те, що я більш мислю образами, то коли просто я чую чи щось проговорюю, воно для мене працює, але не так швидко, як і інші техніки. Афірмації, на мій погляд, працюють просто ось як так само гіпноз, де іноді важко буває стерти стару програму, але точно можна накласти нову програму, здорову. І, на мій погляд, ось афірмації, вони працюють так, що ось вони там записують, записуються, записуються, і потихенечку старенька деструктивна програма, вона просто зникає, стирається, чи вона перестає бути єдиною такою голосною, єдиною працюючою, з'являється інша така здорова, класна, в якій більш впевненості, там менш страхів і все інше. Тож з афірмаціями я вам також рекомендую гратися, шукати свої, можна їх слухати в записі на YouTube, а можна Своїм голосом надиктовувати саме свої афірмації теж працює дуже потужно. І, на мій погляд, особливо потужно це працює, коли ви це багато місяців поспіль робите, ось провалюючись в сон, чи коли ви робите щось автоматично, там, коли ось ви робите там якусь готовку, наприклад, чи чистите зуби, чи ще щось, і коли в цих автоматичних діях з'являється голос, який вам каже, який ви прекрасний, я все можу, в цей всесвіт багатий та сповнений любові для мене, і все таке, воно реально записується теж в шари, багатошарову вашу нервову систему та вашу підсвідомість. Тож афірмаціям лайк, але треба набратися терпіння і розкачувати свою дисциплінованість. Це такі основні інструменти, які я рекомендую спробувати вам і які я просто бачу, як вони спрацювали на моєму досвіді. Тож завдяки своєму досвіду, завдяки своїм помилкам я усвідомила певні основні ключові моменти, завдяки яким, на мій погляд, точно спрацює будь-яка техніка, будь-яка практика духовна, психологічна, вона буде працювати з вами швидко, якісно та на 100% при цих умовах. По-перше, це так банально, але мені здається, дуже важливо. Ми про це забуваємо. Треба діяти із величезною любові до себе, із безумовного прийняття себе. Ми всі так звикли дивитися на себе очима критика, чиїмись чужими очима. Ми звикли оцінювати себе. Я пам'ятаю, коли ось я почала застрягати в цьому его і ось в цих ідеях та програмах, та в цих погонях за трендами, я перестала чути своє серце саме через самокритику. Бо то я собі здавалася якоюсь невдахою, то мене дратувала моя розгубленість, а то мене дратувало, що я там через самопочуття, через своє здоров'я дуже багато втратила роботи, яка в мене, ну, роботи, яка в мене була, дуже багато клієнтів. А коли вже я була в змозі відновлена, і коли я була в змозі знову продовжити працювати, і я почала відчувати, що я не хочу працювати так, як раніше, а я хочу працювати інакше, а як саме? І я тоді так лякалася зізнаватися собі. Скільки можна себе обманювати? Я все життя так чи інакше працюю, включаючи духовні практики. Але стільки страхів, що скажуть там мої колеги-лікарі чи мої колеги-психологи, це ж все таке магічне мислення, шизотерика і все таке. Я собі користувалася цими прекрасними інструментами так тихенько. Тільки там, можливо, деякі клієнти знали та цікавилися, але така більша частина до мене, як до спеціаліста, до лікаря приходили, і вони навіть там могли не знати, що я десь собі допомагаю там картами, чи я вищитую їх особистість там через дату народження і все таке, що я перед сесією, перед сеансом можу там попросити допомоги вищих сил, почути мені душу цієї людини і все таке. Бо мені було страшно, і я потім тільки зрозуміла, що ось я дивилась на себе ось цими очима критики, що я якась не така, якась неправильна, з якимось магічним мисленням та все таке. Недо, недо жінка, недо спеціаліст, недо українка, недо, недо, недо. Ну, дуже багато недо. Не можна так з собою. Ось ці очі критика треба закрити і відкрити очі божественні. І я дуже одного разу побувала в такій потужній медитації, де треба дивитися на себе очима Бога. А очима Бога ми завжди прекрасні, ми ідеальні, ми є світло, ми є любов, ми є прояв могутнього Всесвіту. І дуже важливо дивитись на себе очима любові і приймати себе безумовно з любов'ю. Останнє те, що я так вже про це згадувала в цьому відео, це усвідомлення того, що ми змінилися.
Коли я собі ставила якісь цілі, якісь мрії, я ставила їх минулими програмами, минулим мисленням, і яке здавалося мені ж таким ж теж просвітленим. Я ж стільки років медитую і займаюсь там і таро, і все це, все таке. Але я змінилася, і ми всі з вами дуже змінилися. Це треба прийняти, це треба усвідомити дуже глибоко. Старе вже загублене, старе вже все відвалилося, а нове, воно готове для того, щоб народитися і щоб вивести вас на абсолютно новий рівень, саме, на мій погляд, духовний рівень вашого буття. І ваша задача усвідомити себе нового, себе як нову людину з новими мріями. На сьогоднішній день я усвідомила, що саме гроші – це насправді зовсім не та мрія, від якої я розквітаю, від якої прям сонце виходить. Я ось про це кажу, у нас теж вийшло сонечко зараз, круто. І це те, від чого в мені зараз справді починають сяяти промені щастя, радощі і такої глибинного щастя від користі. Це коли я допомагаю людям знаходити їх світло, знаходити ось ці їх нові формули існування, знаходити ці нові орієнтири. І коли я допомагаю ось цим заблудшим душам віднайти їх шлях, і я бачу, як починають сяяти очі, ну, моє серце просто, навіть я не можу підібрати слів, воно наповнюється якоюсь такою гігантською любов'ю та вдячністю за те, що я можу це робити. Ось. І це наче таке просте усвідомлення, яке насправді абсолютно повністю на зараз змінює моє життя, змінює мою практику, мою реалізацію. Тож, я сподіваюся, що я була вам корисна. Я обов'язково буду ще ділитися різним своїм досвідом, своїми думками, своїм новим образом життя.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, що вам було б цікаво почути далі, чим вам відгукнулося це відео. Підписуйтесь, діліться цими знаннями з іншими людьми. Була щаслива бути з вами. На все добре!